Всім привіт! А сьогодні Оля приготувала отакі смачненькі котлети з капустою, фаршем і манною крупою. І я запрошую всіх подивитись весь процес цього приготування.
Привіт-привіт, мої хороші! І знову ми з вами на кухні. Сьогодні будемо готувати щось смачненьке. А смачненьке у нас буде це котлети з капусти з фаршем. Нам потрібно капуста, фарш. У мене тут небагато, грам чотириста. Олія, звичайно, для жарки, цибуля, часник, одне яйце, один стакан манки, зелень, кріп, петрушка, сіль і спеції по смаку. Беремо нашу капусту, перерізаємо і натираємо на крупну тюрку. Висипаємо капусту, ну я ось в такий друшлячок. Тепер нашу капусту підсолю, трошечки небагато, отак. Перемішаю і залишу минут на десять-п'ятнадцять, хай вона віддасть сік. Тим часом беру цибулю і нарізаю. Цибулю можна натерти на тюрки, можна поблендерувати, кому як зручно. Я ріжу кусочками, мені так подобається. Цибулю нарізали, тепер беру сковородку, наливаю олії і підсмажу трошки цибульку, щоб вона була м'якенька. Але можна і сиру додати. А ще кину кусочок масла. Все, хай наша цибулька смажиться, а ми поріжемо далі зеленушечку і часничок.
Справилися з часничком. Тепер беремо нашу зелень. У мене кріп, петрушка. Ну, якщо є молода зелена цибуля, можна і цибулю, можна і другі трави, які ви любите. Ну, у мене так. І кришимо. Тепер кришимо кропчик. Все, готово. Наша цибуля готова, я її відставляю. Ну, нехай жде свого часу. Наша капуста постояла, зараз я із неї видавлю сік. Віддавлюємо сік у капусті, як би не було, чи кришили, чи шинкували, чи на терку терли, все одно соку завжди багато. Ось дивіться, стільки сока в цій кількості капусти. Багато. Ну що, працюємо далі. До нашої капусти додаємо фарш. Розмішуємо. Добавляємо одне яйце. Добавляємо часник. Добавляємо зелень. І тепер сюди висипаємо нашу цибульку. Добавляємо все з сковородки разом з масличком і з олійкою. Отак. Все, готово. В цю масу, в цю масу ми будемо висипати один стакан манки. Зараз усе хорошо перемішаємо, а потім попробуємо на сіль. Вимішувати я буду руками. Готую ж для себе. А ще вам скажу, не люблю, коли в рукавицях готують. Все, я виключаюся, зараз усе хорошо перемішаю. Так, ось такої густоти виходить фарш. Дивіться. Казалось би, що капуста повинна бути жидкий, але ні. Так, я ще трошки досолю, тому що не солоне. Так, перемішаю все хорошо і залишу на п'ятнадцять хвилин, щоб набухла манка. Забула вам ще сказати, беру я муку, буду жарити сьогодні на муки. А ви жарте так, як вам потрібно, чи в сухарях, чи в чому. Ну, у мене мука. Все, фарш нас, наш настоявся, і тепер будемо робити котлети.
Беремо фарш і робимо котлетки. Ось так. Тепер беремо наші котлетки, обвалюємо в муці. А якщо ви жарите в сухарях, то в сухарях. Беремо сковороду, беремо олію, сковорода нагрілася і наливаємо олію. Добре нагрілася сковорода і вилажуємо сюди котлети. Поїхали. Все, смажимо. Котлетки наші перевернули, і тепер я накрию кришечкою, хай вони ще потомляться під кришечкою. Отак. Перша партія наших котлеток готова. Прожарились, пропарились. Вилажуємо їх на тарілку. Ех, красунчики. Все, зжарилися наші котлетки. Получилось у мене три сковородочки. Ось так.
Багато труда я і часу не приложила до цих котлет. От така мисочка. Так що, будь ласка, готуйте, експериментуйте, а ви жарите такі котлети чи ні? З капустою, з зеленню. Чи тільки жарите з м'яса. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився моє відео. Якщо вам сподобався рецепт, то підпишіться на мій канал, поставте лайчик, балалайчик, напишіть коментарі. Всім миру, добра і спокою, будьте здоровенькі, готуйте ситно, смачно і просто.